Всім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Пропоную вам сьогодні подивитися, як пройшов мій цей в'язальний тиждень. Бажаю всім приємного перегляду.
Понеділок, сімнадцяте жовтня, і починаю новий свій в'язальний тиждень. Зняла я маркер вже, де він в мене був. І на цьому тижні планую максимум часу приділити цьому светрові, тому що вже хочу дов'язати, щоб можна було носити. І чим скоріше дов'яжу його, тим скоріше зможу перейти до нових проєктів, тому що пряжі в мене досить таки багато накопичилось. Я тільки що знімала маркер, і ось де він у мене був, трохи потягнулася петля. Мені це не подобається, тому я десь почеплю тут під підрізами. Тобто, ну, якщо тут порахувати, то тут два ряди в мене пров'язано з одної сторони, а з другої тільки ряд. Ну, грубо кажучи, як е, одразу під підрізами. На цьому тижні не планую починати нових проєктів і по максимуму зв'язати, скільки в мене вийде. Ось це з самого нуля, і до цього моменту це було зв'язано за два тижні. Паралельно в'язалися деякі інші дрібнички, але все рівно вони ж займають час, тому що там десь подивишся відео, а як його в'язати, як там що, починаєш шукати. То тут, ну, от бачите, щось мені тут не дуже подобається, я думаю, це все повинно після прання так розпрямитися, потягнутися. Побачимо, коротше кажучи, знаєте, лицевою гладдю так в'яжеш, начебто стараєшся рівно, але деякі петельки не досить такі рівні виходять. Ну, вже як є, так є. Отже, побачимось в наступних включеннях, щоб подивитися, як, що там в мене буде далі.
Сьогодні в нас середа, дев'ятнадцяте жовтня. Вчора не знімала, не було, скажімо так, чого вам показувати. Продовжую свій на цей момент єдиний процес. І ось так зараз виглядає. В мене продовжує бути в роботі третій моточок. Так, він значно схуд, можна так сказати. І маркер я ось так причепила, бачите, що він не витягує якусь одну петлю, а тут на кромці, скажімо так, висить. І от по цій боковій частині можна побачити за два дні, скільки я пров'язала за понеділок і вівторок.
Ну, не багато, але все ж таки краще, ніж нічого. Продовжу сьогодні в'язати. Сьогодні буде в мене день зйомок. Хочу ще одне відео на цей канал зняти і вже зняла на інший канал. У мене ще є б'юті канал, хто не знає. І буду ще монтувати, тобто це теж займає певний час. Отже, зустрінемось десь в наступному включенні, побачимо, що буде далі.
Сьогодні п'ятниця, двадцять перше жовтня, і хочу показати свій прогрес по светрові. Ось маркер, який я ставила на початку тижня, і от скільки вдалося пров'язати за два дні. Так, здається, два дні я не записувала. Тут приблизно в мене чотирнадцять сантиметрів від підрізів, і зараз хочу поміряти, подивитись, бо в майстер-класі оригінальному вже тут треба переходити на резинку два на два. Ось так в цілому виглядає. Мені подобається. Можливо, якщо буду міряти, запишу вам, якщо вдасться. І хотіла ще показати, ось такий блокнот купила. Е, ну, гарне оформлення. Я вибирала, щоб така більш жорстка була палітурка. Він в лінію. Хочу тут записувати свої готові роботи, назву, потім яка пряжа, які спиці, бо це все забувається. Якісь такі ключові моменти, які, скільки витратилось пряжі, це теж дуже важливо. Хотіла купити спочатку, бачила в когось у відео, у дівчат вже на друкованій основі такий блокнот, але ну, він не бюджетно коштує, плюс ще за доставку гривень шістдесят новою поштою, то якось зайшла в офіс-центр, ми там дитині купували, так от, може, кому інформація цікава, купували до першого вересня, там був бонус, доплатила я двадцять п'ять гривень за цей блокнотик. От, ну, непоганий такий, мені сподобався. Так що буду заповнювати, треба виділити час, але хочеться і пов'язати, і це зробити. Ну, коротше, будемо бачити. І ще хочеться дуже сильно мені щось почати светр а-ля Кучинелі з дрібними такими листочками. І я не знаю, можливо, на вихідних. <laughs> Я хоч і казала на початку цього влогу, що цей тиждень буде тільки сюди, щоб скоріше закінчити, але вже руки чешуться <laughs> мені спробувати той узор, взагалі подивитись, чи буде виходити чи ні з тої ниточки, тими спицями, які я хочу. Зразок в'язати не хочеться, хочеться одразу вже резинку набирати. <laughs> Ну, коротше, побачимо. Добре, буде видно.
Ось так зараз виглядає на мені светрик. В принципі, бачите, до якого рівня вже він доходить. Думаю, що можна вже починати резиночку. Тобто вже до талії дов'язала.
І в цілому по розміру все підходить, все нормально, все я правильно розрахувала. Ще, от, дівчата, хочу показати, наскільки все-таки зручний оцей набір зйомних спиць. Не обов'язково Knit Pro, будь-які, я думаю, які мають таку саму комплектацію. Тобто, дивіться, я нічого не перезнімаю не на ниточку, не на довгі спиці, як е, інші дівчата так кажуть в майстер-класах, як я бачу. Я просто беру до цієї своєї лески спицю, я відкрутила, ось, і приєднала конектор, і приєднала довгий тросик. На кінець не заглушку, нічого не ставлю, ось цей протектор, який використовую для в'язання. І вже не один раз цей светр треба приміряти, вже його приміряла, і таким чином е, зручно. Цей конектор, бачите, такий досить довгий, не гнеться, тобто на горловину це, наприклад, не підійде, там краще більші спиці використати, більшу леску просто поміняти. От, а на вже як трошки більше пров'яжеш, це зовсім не заважає. Я дуже задоволена, це настільки пришвидшує роботу, от, здається, такі дрібнички. Коротше, якщо є можливість, то я вам раджу, раджу ці спиці. В принципі, вони мене повністю задовільнили.
Сьогодні в нас понеділок, двадцять четверте жовтня. Покажу вам вже результати за весь тиждень. В суботу і в неділю в нас не було світла, дуже серйозне було пошкодження в Хмельницькій області. От, і вчора ввечері дали, я трошки <laughs> пов'язала вже. Е, дивіться, починали ми ось звідси в цьому тижні, в минулий понеділок. І от скільки я вже пров'язала. В п'ятницю, здається, я вам показувала, що буду переходити на цю резиночку. І пров'язати мені ще десь пару сантиметрів тут, і буду приміряти. Поміряю, подивлюся, чи так залишу, як в майстер-класі, чи вже ще трошки пров'яжу. Ну, коротше кажучи, будемо бачити. Я резиночку в'яжу на спицях номер три. Це вкорочені спиці з набора Knit Pro, бо в мене немає в великому наборі, там три з половиною найменші. Цю резиночку я в'язала, саме тіло на три з половиною, і знов перейшла на ці спиці. Не дуже зручно в'язати таку велику річ, і вони частенько розкручуються спиці, але в цілому вже якось звикла.
І на цьому тижні планую закінчити вже рукавчики, побачимо, що вийде, вийде, не вийде, як буде. От. На цьому буду закінчувати цей в'язовлог. Дякую всім за увагу, за ваші добрі коментарі, лайки, за підписки. Це дуже-дуже приємно і мотивує до виходу нових відео. До нових зустрічей на каналі. Па-па!